У свій особливий спосіб передати образ Всевишнього в Івано-Франківську провели відкритий міжнародний конкурс малюнків «Для Бога я створю найкраще». Журі обрало найкращі із понад чотирьох сотень надісланих робіт. За кожною з них, каже організатор Ярема Стецик, власна історія та переживання. На малюнках учасники зображали своє бачення Бога і описували стосунки з ним художнім способом.
Це зріз ілюстрацій Бога. Тут люди малюють Бога з різних точок зору. І якщо так одну загальну картинку скласти, то це і буде образ Бога, він дуже схожий. Тут все прочитується. Там, ну, є роботи дуже, як це сказати, дуже такі неоднозначні, але загалом воно відчитати дуже можна, якщо трошки ширше дивитися.
Обрало найкращі роботи журі у відкритому форматі. Процес, каже реставратор Валерій Твердохліб, досить складний, адже усі роботи виконані на високому рівні. Проте найголовніше у них, зізнається, їхня енергетика і те, як автори передають через малюнки свій внутрішній стан та переживання.
Це колаж, тут своя специфічна техніка, і вона цікава, але це видно, коли людина включалася глибоко на саму тему, на розкриття теми. Але слід сказати, що вже з мого досвіду, там 10 років цього конкурсу, це надважка праця завжди от саме в цьому процесі, тому що твори наскільки прекрасні, наскільки вони є космічні, що
Участь у конкурсі цьогоріч взяли три країни – Україна, Болгарія та Литва. Свої роботи учасники створювали близько 2 років. І є серед них і малюнки франківських школярів. Їхні твори, каже викладачка Вероніка Деркач, особливо вражають, адже погляди на світ та Бога у них кардинально інші, ніж у дорослих.
То хоч це групові роботи, там, де над одною працювали декілька дітей, але коли ти починаєш роздивлятися уважно, ти розумієш, що те, що діти не говорять, батькам здається, що все добре, що діти не так переживають цю війну, як ми. Насправді ні. Вони це відчувають ще сильніше. Вони самі обирали повністю, що вони роблять, і в кожній роботі відчувається вплив ракет, сирен. Навіть якщо діти з Франківська, навіть якщо вони не ВПО, навіть якщо у них немає родичів, які якимось чином пов'язані з війною, на них все одно це дуже сильно впливає. І в кожній роботі це дуже сильно зараз відчувається. Роботи створювалися під час сирен, в сховищах, плюс до цього діти періодично хворіють, тобто це достатньо тяжкий був процес, але цікаво, дітям неймовірно сподобалося. Саме ці учні створювали колажі вперше, і всі були просто в захваті від процесу.
Найкращі роботи потраплять у новий каталог «Для Бога я створю найкраще». Загалом в Івано-Франківську конкурс проводять вже восьмий раз. І наразі роботи з нього експонують одночасно на 10 діючих виставках у Європі та Україні. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.